Рада всіх вітати. Дійсно, сьогодні у нас дуже важливий день. Україна вперше разом з усім світом відзначає День дитини. І насправді я щаслива з цього приводу. Ця дата має нагадувати людству важливість захисту дітей. Але ми в Україні, однак, знаємо про це без нагадувань. Бо наш день порятунку дітей – це кожен день. Нині в Україні ми маємо захищати дітей одразу на всіх фронтах. Одразу захищати їх, рятувати їх фізично від російських атак, від їхніх, їх наслідків, виривати з ворожого полону, відновлювати їх після пережитого, побаченого, відчутого. І саме такі дорослі, які вже зараз щодня дієво захищають дітей, і якість їхнього життя зараз тут. І це ви. Дорогі друзі, ви вперше сьогодні отримаєте спеціальну нагороду, яка, впевнена, стане традицією, бо вона потрібна. Бо людяність і ті, хто її втілює, це найбільша стратегічна цінність держави. Якщо подивитися на сьогоднішніх номінантів, їх багато, то можна зауважити, що це настільки різні особистості, представники різних професій, це люди різного віку, різних занять, з різних куточків України, різного соціального статусу, просто різні люди. Хтось представляє бізнес, хтось громадські організації, хтось свою громаду чи просто свою родину. Але об'єднує їх всіх це те, що найкраще описує такі поняття, як свідомість, відданість і небайдужість. Я знаю, я просто в цьому впевнена, що наступного року заявок буде більше, бо більше буде і допомоги, більше буде і добрих справ, і дитячих доль, змінених на краще. І хочеться просто побажати, щоб кожен наш день став днем дітей, безпечним, добрим до них, ну і для нас поруч із ними. Дякую.